Всім привіт, з вами Барбарисова Відьма, і я вітаю вас в новому епізоді мого проходження. Сьогодні в мене доволі таки багато планів, і я б хотіла їх всі вмістити в це відео, тому коли грала, намагалася максимально зробити все, що запланувала. Отож бо, я хочу наразі зробити зачарувальний стіл, для цього мені потрібні діаманти, і я повернулася назад в цю печеру, щоб їх здобути. Насправді ця печера виявилась дуже велетенською, і я навіть не уявляла, що, в принципі, їй немає тут кінця, тому що спочатку мені здавалося, що ось-ось і я вже наштовхнусь на якусь стіну. Ну, а як ви бачите, вона продовжує мене кудись вести, і, в принципі, як і ця купа мобів, які вилазять звідти, говорять мені про те, що там немає якихось тупіків. Тому я думаю, що цій печері можна буде присвятити ще один епізод. Звичайно, що броня колись зноситься, і не всі інструменти в мене є в вигляді діамантових, тому я сюди обов'язково повернуся. А тож, поки я здобуваю ці нещасні діаманти, які мені потрібні, і борюся з цими скелетами, які вилітають. Щодо інших планів, звичайно, я б хотіла спробувати зачарувати броню інструменти, наскільки в мене це вийде, тому що в мене немає сподівань, що це будуть гарні якісь зачари, знову ж таки. Але для першого разу, я думаю, щось можна буде вибити непогане. Ну і, звичайно, що я збираюсь повернутися додому, тому що жити в оцій печері, <laughs> в тій, якби, своїй норі мені вже набридло. І хотілося б подивитися на цей світ трошечки під сонцем, а не ось такій темряві, постійно борючись за своє життя. Ще з планів, які б я хотіла зробити вдома, це, звичайно, що поратись по господарству, тому що в мене там є тваринки, і в мене вже закінчується їжа, як ви самі розумієте, до чого я веду. Плюс до того є моє поле, яке треба обробляти, і я б хотіла поторгувати з жителями, адже треба розвивати своє село і збудувати, можливо, якийсь, не знаю, там один хоча б будиночок. На майбутнє я збираюся зробити їх більше, тому що в мене там доволі мало тих, хто живе і чимось торгує, і вони здебільшого повторюються між собою, так точно, як в мене не один фермер і не один картограф, а хотілося б якогось різноманіття. Ви можете бачити, що в цій печері є ще вниз ось такі стежки, але цього разу я вирішила туди не йти, тому що в мене вже бракло ресурсів, ну і мобів тут щось занадто багато на мене вилітало. Та й бажання в мене вже прямо тут сидіти не було, адже свій план з діамантовою бронею я виконала в минулому епізоді. Якщо ви його не бачили і, можливо, ви раптом натрапили на це відео вперше і на моє проходження, в принципі, то я вам рекомендую подивитись з самого початку.
Також я забуваю вас просити ставити лайки і писати коментарі, я знаю, що це неправильно. Ну і, звичайно, якщо ви тут новичок, то підписатися. Мене іноді саму дуже бісить, коли це роблять інші, але без цього я бачу, що активність доволі таки спадає, і я розумію, що коментарі просувають якнайкраще відео. Як бачите, мені зомбі тут непогано так наваляли, що мені довелось навіть втікати. Я бачу вже декілька діамантів і думаю, що треба буде потроху закінчувати з цією боротьбою, добувати їх та йти звідси. Також, якщо ви маєте якісь пропозиції щодо того, що робити, наприклад, в наступному епізоді, ви можете писати це в коментарях. В принципі, мені приємно, що ви пишете деякі речі по типу того, що я вас спонукаю грати, повертатися в гру. Взагалі, скажіть, як ви виживаєте в цю спеку, тому що мені зараз вкрай важко робити якісь буденні справи. Я вже не кажу про озвучку відео, тому що вчора я вже намагалася це зробити. І, знаєте, це було не досить успішно. Я, в принципі, коли бачу, що щось не так, тобто якось не так усе йде, і я відчуваю якийсь дискомфорт, я відкладаю краще цю справу. Але, ну, доводиться іноді себе брати в руки, навіть в таку шалену спеку. Я почула ось тут цей грім, і це було моє вперше. Тобто я навіть злякалася і не розуміла, а що мені робити далі. Тобто печера, грім, як це сумісно. Я почала в якийсь момент думати, що це моб. Знову ж таки, я багато чого не знаю. Для мене це все вперше. І це було чотири аж рази. Я вирішила, що краще я вже піду, ну, тобто розберуся, що це таке. В принципі, я погуглила і дізналася, що це таке явище, як виявляється, тут звичайне. Ці всякі звуки, які, коли багато простору довкола, можливо, у вас є якась іще інформація. Для мене це було таким, можна сказати, унікальним відкриттям на той момент.
Тож, бо ще трохи оглядаю цю печеру, бачу, що тут є вихід і сюди, і туди, але вже немає сил. Тому повертаюсь до своєї нори і застаю ось таку картину. Спочатку я думала, що це мандрівний крамар сюди спустився, але я побачила, що з ним сталося. Ну, знаєте, повідок і шкірки не бувають непотрібними, тому я їх забрала. Тут я оглядаю, що є в скрині зверху, яку я залишила. Ну, тут такі собі ресурси, в принципі, окрім купи заліза, нічого цінного, тому я обираю, що я залишу тут, а що заберу з собою. В принципі, я збираюсь сюди повертатись, тому я не думаю, що воно кудись та пропаде з моєї голови. Прийшовши додому, я побачила вже нормального мандрівного крамара, <laughs> принаймні живого, і вирішила купити ось ці рослинки, які посаджу поряд зі своїм домогосподарством. Мені потрібний був обсидіан, і я згадала, що поряд є портал, де я можу його добути, тому вирішила туди одразу ж. Тож, бо роблю стіл для зачарувань, і в мене на другому поверсі є місце, де можна розташувати якраз бібліотеку разом з ним. Я думаю, він сюди гарно впишеться. Я зробила перші книжні полиці, ставлю їх сюди і буду розставляти довкола таким чином, щоб можна було сюди зайти, як в маленьку кімнатку в кімнатці. Займаюся своїм полем. Дуже сподівалася, що якийсь фермерів купує моркву і буряк, але, на жаль, як потім я вже згадала, вони купують здебільшого пшеницю і картоплю. Я знаю, що можна знести йому цей блок праці і просто чекати, коли воно випаде. Але кожного разу я про це забувала, та й, в принципі, торгувала поки тим, що є, тому що в мене дуже багато планів. Можливо, якийсь епізод, знову ж таки, я присвячу більше вже селищу, його розбудові. Тому пишіть, які у вас є ідеї, що ви там робили, які споруди. Можливо, ви щось будували грандіозне, не схоже на те, що є в minecraft самому, тобто не повторювали ті будиночки, які є. А можливо, ви робили, в принципі, примітивно, не заморочуючись. Розсаджуємо картопельку. Тут я вирішила трохи розділити секційно, ну, уявно секційно, де в мене що росте, щоб воно якось хоча б трошки симпатичніше виглядало, ніж було.
Повертаюсь до своїх корівок, яких стало дві штуки. Я можу сказати, що за цю серію я дуже таки з ними намучилася, тому що, не дивлячись на те, що начебто в мене їх було багато, це все довго йшов цей процес з книжками. Мені постійно треба було чекати, поки вони виростуть, і я провела здебільшого час просто в очікуванні того, що вони будуть рости, потім я буду робити книжки і так по колу. Тут я вже прийшла в село і вирішила знести ось цей пагорб, який був прямо перед водою, і завжди мені доводилось його оминати. Якраз я цю землю використаю, щоб всі нерівності, які є в селищі, зрівняти, тому що генерація його трошечки таки дивна. Як бачите, тут є ось такі дірки, і я хочу їх позакривати. В принципі, в мене таке уявлення, що це якесь таке затишне селище. Мені бачиться так багато полів, городів, і тому будемо рухатись в цьому напрямку. Ну, воно виглядало якось, знаєте, що тут всі займаються полями, посівами. Але це поле нечийне, тобто тут немає блоку професій, тому воно тут постійно в такому стані, що його ніхто не збирає. Ну і ось я вже приступаю до того, щоб тут посадити пшеничку. Якось так вийшло, що ці два фермери, які є в цьому селищі, вони на одному шматку землі ділять свої володіння, так сказати, <laughs> свої поля з пшеницею. Тому хай вже як є, не буду їх переселяти поки що. Мені треба було зробити новий будиночок для бібліотекаря, тому що я хочу вибити для зачарів собі якісь цікаві книжки. І тому я планую його зробити в такому стилі, як вони тут є, плюс-мінус копіюючи. Тому роблю з акації, розставляю ось таким чином блоки. В принципі, цей будинок буде вписуватись якраз в цю місцину, в це селище. Ну, ось щось таке. Тут я вже трохи звела стіни і вирішила зробити підлогу. Спочатку я думала робити будинок вищим, щоб там були сходи, але я подивилася, що у всіх інших просто вхід тупо з землі, тому вирішила знову ж таки повторити, як у них там у всіх інших є.
Переходжу вже до планування покрівлі. Як бачите, вона в них з таких дошок і сходів. В інших своїх проходженнях, там, де я грала сама або з кимось, я там, звичайно, будувала більше і будувала щось цікавіше. Але це виглядало, знаєте, як просто політ фантазії. Тут хочеться якось більш-менш вписувати це все в довколишнє середовище. Ну і ось цей будиночок вже готовий. Тут є ліжко. В принципі, <laughs> знаєте, як ото в тому мемі два кресла, що ще треба дітям. Тут я продовжую з покрівлею роботу і розставляю ці напівблоки, як в інших будиночках. Тут є будинки з кераміки, але поряд немає біому, де її можна здобути. Я, в принципі, хотіла б знайти його. Можливо, в майбутньому якраз використати її для забудови цього селища, щоб не тільки будинки з акації були. Але в яку сторону йти, я поки не знаю. Роблю сюди стежку і даю цим нещасним <laughs> по два хліба, щоб вони мені робили справу. Просто очікую, хто з них наважиться. Чомусь останній не хоче брати мій хліб, але все ж таки забрав. І ось цей момент X. Це було дуже довго, тому я навіть трохи обрізала. І ось він, цей малий. Перший новий житель, який з'явився в моєму проходженні. Тож роблю блок професії, повертаюся назад. Ну, у нього тут свої розваги. Сподіваюсь, що він виросте нормальним бібліотекарем. Я прийшла наступного дня і побачила вже дорослого, подумала, що це цей малий. Подивилася, що тут, в принципі, ну, така собі книжка в нього на продаж, тому купила просто полицю. Але потім я побачила того малого, тобто хтось все ж таки з жителів був без професії, просто я цього не зауважила. Роблю вудку, щоб піти порибачити, тому що це, в принципі, один з способів, як можна дістати якусь книжку. І я вирішила її спробувати зачарувати, бо я подивилася зачари на броню і на інші інструменти, вони були досить таки поганими, тому я вирішила ось таким чином їх скинути.
Ось мій перший улов. Ну і звичайно, що це тріска. Годі було сподіватися на щось дуже корисне. Але є все ще надія, що я виловлю якусь гарну книжку. Або, можливо, якийсь інструмент. Це було б взагалі чудово. Ось можете подивитися, що я виловила. Мені попалася ось така вудка. Ну, в принципі, вона непогана. Тобто там приманка два, незламність три. І тут я вже зачарила своє кайло. Я думаю, що доволі гарно вийшло. А от з мечем ні. Тому я вирішила нічого не робити. Знову ж таки, книжка, яка мені не дуже <laughs> потрібна. Але хай буде. Ну і також тут є лук і нова вудка. Миска і все інше я не беру до уваги, бо воно не дуже то й цікаве. Знову ж таки, мандрівний крамар, який вирішив до мене пливти отак. Дуже вже хоче мені щось продати. Я дуже перед цим витратила свої збереження в селищі. Тому я купила просто ось цю одну квіточку. Ну, ось моя бібліотека набула таких розмірів і такого вигляду. Я думаю, що в майбутньому тут будуть інші якісь іще декорації. І випала ось така класна вудка. Тому я одразу почала нею рибалити, і вона полагодилась. Знаєте, мені в якийсь момент здалося, що, в принципі, <laughs> на ту звичайну, яка в мене була спочатку, більше випадало всякого цікавого, чим на цю. При тому, що на ній є гарні зачари, але мені на цю випало більше риби, аніж на попередню. Тобто я очікувала, що буде навпаки, а вийшло, ну, я просиділа дуже довго. Я буквально заходила не один вечір для того, щоб просто порибалити, і очікувала щось, ну ось зараз, зараз щось випаде. Але випадала здебільшого риба. Я навіть зробила рибака в селищі, тобто я знайшла ще одного жителя, який був без професії, можливо, це якраз той малий, який виріс. Але ну, він хоче спочатку вугілля від мене, а в мої плани поки не входило повертатись в печери, щоб з ним почати так торгувати. В цілому мені подобається рибалити тут, тобто це якесь ще одне з того, що мене тут заспокоює. І ось випала книга. Ну, в принципі, непогано, але це не книжка налагодження, яку б я дуже хотіла.
Отож, бо до того, що мені подобається рибалити. В мене в одному з проходжень просто ціла скриня риби, тому що я постійно так сиджу і чекаю, поки мені щось випаде гарне. Звичайно, там випала та книжка, але просто на це стільки пішло часу, що коли граєш не сам, ти не заморочуєшся щодо інших якихось питань. Тобто ти просто займаєшся ось цим. А так як я сама, то на моїх плечах лежить величезний тягар з того, що треба добувати купу ресурсів для себе ж знову ж таки. Ну і займатися іншими справами. Тому я тут рибалила просто в очікуванні. Ось я намагаюся для своїх штанів вибити якийсь зачар, але ну, поки не успішно, тому я скидаю все. Ну, як бачите, не дуже то прямо я і зачарувала на щось круте, але для першого разу, знову ж таки, дуже гарно, як я думаю. Тут ви можете побачити, яка у мене тепер броня. Ну що ж, я дякую вам всім за перегляд. Пишіть свої враження від цієї серії. Можливо, у вас є якісь рекомендації щодо зачарувань або інші коментарі. Я все це читаю, відповідаю. Тому дякую вам ще раз і до наступних зустрічей!